Так, ну що, друзі? Друзі мої друзі. Ще один, друзі, снаряд викопав. Дуже опасний, друзі. Який пройшов канал ствола. Нарізи на болванці і донний детонатор на взводі. Коли доставав, друзі, було дуже страшно. Подивіться, яка шайба. Це капець просто. Нарізи на болванки, ось донник на взводі стоїть. Зараз його потрясти, кинути і рване. Ось такий, друзі, дуже опасний снарядик. Дуже-дуже-дуже. І глибина воно прилічна була. Думали, щось цікаве, але геть не цікаве. Ось таке воно страшне. Зараз точно не скажу, що воно таке. Але, але, але. Ну це не сорокоп'ятка, по-моєму. Це щось друге. Ось бачимо знову нарізи і донний детонатор. Донник внизу. Там все всередині, як з заводу. Так що, друзі, як бахне, то нічого від вас не залишиться. В общем, коротше, друзі, я буду, мабуть, М Ч С визивати. І ну його в баню.